Прихід старого нового року співпав у часі зі спробами зими утвердити своє панування на теренах Прикарпаття. Відносно незначне похолодання в окремих районах супроводжувалося сильними вітрами, які завдали шкоди помешканням деяких громадян. Так, у Яблуневі Галицького району на одному з будинків вітер зніс покрівлю та зірвав електричні дроти. Попри те, що лихо трапилося уночі, односельчани одразу прийшли на допомогу потерпілим. Наша знімальна група була на місці події.
Рятували всім селом. Будинок сім'ї Сулимів, розташований на пагорбі села Яблунів, давно потребував ремонту. Внаслідок сильних поривів вітру тут повністю знесло покрівлю, порвано електричні проводи.
Близько дванадцятої години зірвався дуже великий вітер, пориви вітру великі були. І за миттєво, буквально за одну хвилину, ми чуємо, в хаті сиділи з дітьми, дивимося, на подвір'ю зовсім стало темно, ми не знали, що є. Виходимо на двір, а нас верх весь знесло. Весь, весь верх ззаду і спереду був тут на подвір'ї. І обірвало дуже багато дроти від слупа, обірвало е, трубостойку, комина було два, один у такому зруйнованому стані залишився, інший зовсім було цегла, все порозкидано по подвір'ю. І провода від світла також були е, всюди по блесі.
Пані Наталя вдячна односельчанам, котрі миттю збіглися на допомогу, незважаючи на те, що вже було далеко за опівніч.
Якось зійшлися люди, дякувати Богу, їм дуже дякую. Вони допомогли нам, тому що та бляха вся з хати була вся скручена, така в такому стані, що не можна було нічого з нею зробити. Люди посходилися, розрівняли ту бляху і е, якось зусиллями спільними висадили на хату і поприбивали. Дуже всі багато намучили, бо було дуже важко.
Аби допомогти постраждалій сім'ї і оцінити розміри збитків, приїхали відповідні фахівці.
Приїхали ми на, на будівлю обстежити і, і встановили, що <clears throat> минулого дня вітром, стихією зірвало <clears throat> оцинковане залізо з покрівлю даху з житлового будинку. Людина претендує на те, щоб їй зробили капітальний ремонт, а можливо і реконструкцію даху в зв'язку з тим, що дана, дана стихія порушила не тільки дах, але і конструкції хати, це вентканали, димоходи і вентканали, такі, що виходили вище даху. Така ситуація. Ми обстежили, визначили <clears throat> об'єми робіт на місці і будемо подавати кошториснику, який, який проведе вартість, оціни вартість, які потрібно роботи виконати по даному об'єкту.
На даний час будинок знеструмлений, а шоковані потерпілі сподіваються на допомогу від держави. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.